Усім привіт! З вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. І ми раді вітати вас у новому випуску проєкту «Література просто про складне». Зимові свята – це час чудес, теплих зустрічей і затишних вечорів із книгою. Сьогодні ми поговоримо про різдвяну літературу від світової класики, що створила атмосферу свята, до українських творів, що зберігають національні традиції. А ще про сучасні книги, які переносять дух Різдва у наш час. Давайте разом дізнаємось, чому ці історії залишаються такими популярними і яку роль відіграють у літературі. Різдво стало справжнім літературним феноменом завдяки культурним та соціальним змінам, які відбулися в XIX столітті. У цей час промислова революція внесла стрімкі зміни в життя людей, і Різдво почало набувати нового значення як символ родинного єднання, тепла і надії. Література стала одним із найпотужніших інструментів формування цього нового образу свята. Автори зверталися до тем, що були близькі кожному: магія, доброта, боротьба зі злом і сила людської душі. Особливу роль у цьому процесі відіграв Чарльз Діккенс із «Різдвяною піснею». Це історія не лише про Скруджа та духів, а й про другий шанс, прощення та людяність. Вона торкається важливих тем – бідності, самотності, магії свят, які здатні змінити серце навіть найбільш чесного героя. Через цей твір Діккенс не просто створив літературний жанр різдвяної історії, а й популяризував образ Різдва, який ми знаємо сьогодні – час тепла, доброти і віри в диво. Крім цього, святковий дух надихав багатьох авторів на створення зворушливих історій. У повісті «Снігова королева» Ганса Крістіана Андерсена засніжений світ і боротьба добра зі злом особливо яскраво підкреслюють чарівність і надію, які дарує Різдво. Не менш зворушливим є оповідання О. Генрі «Дари волхвів». Воно розповідає про молоду пару, яка жертвує найдорожчим, щоб зробити одне одному подарунки. Це історія про справжню суть свята, любов, самопожертву та просту людську щедрість. Особливе місце займають і сімейні історії, як от у романі «Маленькі жінки» Луїзи Мей Олкотт, де Різдво стає важливою частиною життя сестер Марч, нагадуючи, що справжні подарунки – це любов і турбота. Класичні твори допомогли сформувати сучасне уявлення про Різдво як час радості, єднання й доброти. Вони нагадують нам, що свята – це не лише подарунки, а й про людяність і щедрість. Різдвяна тематика посідає важливе місце і в українській літературі, адже святкові традиції глибоко вкорінені в культурі нашого народу. Одним із найяскравіших прикладів є «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя. У цій повісті ми бачимо, як магія свята переплітається з реальними звичаями, колядуванням, святковим застіллям та народними віруваннями. Гоголь майстерно відтворює колорит українського села, показуючи, як Різдво об'єднує громаду і наповнює життя радістю. Іншим важливим аспектом різдвяних традицій є відображення їх у побутових і родинних сюжетах. У таких творах, як «Щедрий вечір» Михайла Стельмаха чи оповідання Олени Пчілки, ми бачимо святковий вечір як час єдності родини, співу колядок, а також чуйності й турботи про інших. Тож можемо сказати, що українська література часто використовує різдвяні традиції для порушення важливих тем – соціальної нерівності, милосердя, дитячої віри в диво. Водночас вона залишається пронизаною духом родинного тепла та поваги до культурної спадщини. Сучасна література про Різдво знаходить нові підходи до святкових історій, зберігаючи при цьому головну ідею – магія Різдва у людських серцях. Однією з ключових тенденцій є популярність романтичних різдвяних історій. У них Різдво стає не лише фоном для подій, а й своєрідним каталізатором змін у житті героїв. Автори зображають свято як момент, коли долі перетинаються, а складнощі знаходять несподівані рішення. Ці книги приваблюють читачів емоційною теплотою та вірою у другий шанс. Ще однією важливою тенденцією є зростання популярності дитячої різдвяної літератури. Сучасні автори створюють захопливі історії, які знайомлять дітей із традиціями, допомагають розвивати уяву та привчають до думки, що справжнє диво – це доброта і дружба. Такі книги часто супроводжуються яскравими ілюстраціями, що робить читання справжнім задоволенням. У сучасній літературі різдвяні історії залишаються джерелом натхнення, що поєднує традиції минулого з актуальними темами сьогодення. Вони продовжують нагадувати, що найважливіші подарунки – це любов, турбота й увага до ближніх. Завітайте до Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара та відкрийте для себе світ літературних чудес. Бажаємо гарних свят, натхнення та тепла. До нових зустрічей!